Ага, це у нас ліфти. А куди їхати? Та я пішком піду. How you doing? Hi, where I need going? Коротше, <laughs> з кімнатою накрилося медним тазом. Навіть не розумію чому, тому що тут, виходить, по живій очереді. Приходиться на таких кріслах буде спати. От, бачите. А от і я. Будемо дивитися фільм Еф Бі Ай або хокей. Ой, да, повезло мені. Цілу ніч тут обичувати. Клас. Оце везе. Все-таки повезло мені. Получив я каюту. Хватило <laughs> на мене. Ой, отак виглядає. Тут на чотири місця. Не знаємо, ще когось підселять. Поживемо, побачимо. Санвузол. Коротше, весело такі от картинки. <laughs> Я навіть не знаю, з якого це року взяв, я вам чесно кажу, ну це явно не <laughs> сучасне. Ой, тут радіо. Певно, сюди ляжемо. На цю нижню койку затусуємося. Ну, добренько, що, будемо відпочивати. Вже у нас одинадцять вісімнадцять. Можна лягати спати. Продовжую зйомку завтра. Так, ну що, ми вийшли? Досить слизько. Ну його нафіг. <laughs> Блін, іду я назад. Ага, холодно і нічого не видно. А от і трачки.
Капздець. Нарешті <clears throat> я вже в кабіні машини. Фу, слава Богу, переплили в одну сторону, ще би назад вернутися і взагалі буде чудесно. Ми будемо зараз потихеньку збиратися. Так, зараз почнеться наш виїзд. Тільки одна є проблема, я тут в стінку трохи зеркало в мене вперлося. Не знаю що. Може, коли качало, машина трошки зісунулася, напевно. Подивимося, як будемо виїжджати, так. А як завжди, везе саме останній. <laughs> Нічого нового. Ну, а зато назад я перший заїду. У мене роботи тут аж, аж на чотири години в Ньюфаундленді. Так, мікрофон підключу. Так буде краще чути. Працює, працює. Ну, надію, що батарейка не сяде. В принципі, що, вночі знімати там не було що, тому що я пізно, в дванадцятій ночі. <laughs> Назад теж, скоріше всього, в дванадцятій ночі попливу. По моїх підсумках. Восьма, дев'ята, десята, одинадцята, я тільки там, дванадцята, перша, друга, ну десь третя назад я сюди в порт вернуся. В принципі, моя задача дуже проста. Відвести трейлера, а потім його там лишити, взяти пустий наш трейлер та й вертатися назад на материк. Два слова, як пройшла саме <clears throat> цей, сам паром маленький, відповідно, друзі, був період, що ним трусло нормально так. Щоб сказати, я там страждаю від морської хвороби чи ще щось, ну, в принципі, все нормально, слава Богу. Тут-тут пройшло, все добре було. Так, хто там ззаді стоїть? Зараз подивимося. Ну, мені би добре було та вантажівка, хай би вирушала.
Угу, фігу з маком. Подивимося, хто буде їхати. Тому що той не рушить, мені треба рушати. Угу. Я знаю. Чувак, тут професіонали сидять. Бо він подивився так. Я з вами, хлопці, не прощаюся, може навіть назад попливемо разом. Тому, як то кажуть, до скорої зустрічі. Хоча я не думаю, ви, напевно, на одинадцяту назад попливете. Так, зразу треба подивитися, як мені тут заїжджати, виїжджати, щоб зрозуміти ситуацію. Так, появилася у мене вже антена. Появилася. Ох, який в нас тут сніжок. Та ви що? А ну подивимося, хто тут стоїть у нас. Ага, це як вони на заїзд, напевно, стоять, чи що тут? Що ти не поймеш. Все, попрощаємося. Ага, там заїзд у нас виходить. Там заїзд, тут виїзд. Будемо знати. І тут в лінії стоїмо. Що тут у нас стоїть? Ох, які тут зима, друзі, яка тут зима. Лапландія. Так, куди ми їдемо? Поймеш тут. Блять, тому...
<clears throat> Перепрошую. Да. Погода то, що треба. Ну що, отак. Не знаю навіть, що вам сказати. Треба включити двірники скоріше. Ну от ми і на острові Ньюфаундленді. Да, погода просто треш. Ну, все одно я вам скажу, я радий, що я виїхав, що то там вони всі стоять, я бачу, моргають. Exit to port. Не поймеш, а ну тут порт. Ага, то типу получается. Так я знаю, що тут стоять, моргають. Ага, ну тут ясно. Тут каву п'ють, pre-trip inspection крутять. Все в тому дусі. Всі зразу Tim Hortons! Ура! Ні, ну тут взагалі нічого не видно. Ви подивіться, яка, яка погода. Ну, мете так накисло. двісті дев'ятнадцять кілометрів мені по такому їхати. А я ще думав, думаю, що так тим, блін, корабликом кидає? А от ви дивіться, яка погода. От вам чому і кидає. Що там пише? сорок один кілометр на годину сьогодні пориви вітру. Ну, це ще не страшно. Я теж біля океана живу, я в курсі. Друзі, я вже орієнтуюся, які то пориви вітру. І з чим вони їх їдять. Так, бачите, тут якийсь дуже розумний зразу поставив no parking.
для траків. Ну і всі змушені десь там під мостами тикатися, микатися. Взагалі ніякої поваги до водіїв. О. Ну, поки що зупиню, тому що, в принципі, зараз тільки сніг я знімаю. Будемо далі їхати, буду далі показувати, що там робиться. Мушу камеру підзарядити, тому що вона в мене вже підсіла.